Ідеально в рівень. Класно таке було. Таке у мене виходить дуже рідко.
Три телевізори. Обігрівач. дванадцяте січня дві тисячі восьмого року.
Будуть, скоріш за всього, десь тут.
Добрий раночок. Знову в селі. Знову на дачі. І як обіцяв, сьогодні в нас як там, сарай над погребом. Ось. Треба це все повиносити. От. Частину поскладати назад. Ну, вже тут купа хлама, купа невідомо чого. Чи буде це використовуватися, теж невідомо. Треба взагалі розібрати, подивитися все, що є. І потім вже зрозуміти, що з цим робити. От. Настрій класний. Я, як там? Я, я працюю, ви дивитесь. Ну що, поїхали, не будемо просто так витрачати час. Може, знайдемо щось цікаве.
Звук може бути трошки гіршим, але коли є бажання поставити ось тут от розетку і вимикач, от, ну треба розуміти, що є люди нижче тебе і треба ставити трошки нижче це. Тому що тут потрібно все ж таки і розетка, і вимикач, і вони будуть, скоріш за всього, десь тут.
Я нижче тебе.
<laughs> Зіп. Все під контролем. От. Буду ставити сюди. От. Ну, про полицю ще поговоримо.
Коли хочеш похизуватися, може піти щось не так. І як в даному випадку, записуючи відео, забув увімкнути звук, тому звук може трошки мінятися і зараз бути не, не дуже. Є поличка, вона зроблена трошки не в рівень, головне під стелю, і вона буде виконувати те, що від неї необхідно. Тобто поставити якісь речі, і вона буде висіти. Все ок. Хоч, чим хотів похизуватися? Це якраз розетка, бо, як бачите, ідеально в рівень. Класно таке було. Таке у мене виходить дуже рідко. Зробив, все, все прикольно. І хотів ще спитати таку річ, можливо, хтось знає. У перфоратора достав сверло, не зміг поставити його на місце, воно не становиться. Можливо, хтось може щось порадити, як це пофіксити, або треба повністю його замінювати, або ще щось. Зараз займусь ще якимось тимчасовим світлом, тому не перемикайтесь, я одразу покажу, мабуть, його.
Так, розетка, поличка і трошки світла. А вже ж це не прожектор, але при тому всьому воно все одно додає а, світло сюди. Треба буде продумати тут нормальне освітлення, щоб було сюди і в сам погреб. Але поки так, поки цього достатньо. От, поїхали все це виносити. Так, півгодини, та яких півгодини, години півтори. От, виносили. От, те, що з дружиною доєдналося. Знайшли поличку, зараз покажу. Кладезь всього. Фото. Ще воно тут, я не знаю, тут п'ять-шість кос лежить. Драбина. От. Треба ще підняти оце все. Під низом купа одягу. Щось м'якого, це треба викидати, скоріш за всього, тому що воно, ну, фактично тільки напитує вологу. І хоча, може, для чогось це робило, щоб зупинити, щоб від землі, може, там не йшло, не знаю. Для чогось на землю кидалось багато тряп'я і, ну, на підлогу, точніше, і таке. Тут ще, коротше, це позбирати. От. Цікаві речі, але куди їх тепер примінити, не знаю. От.
Бідончик. Стіл класний. От. Дошка для прасування. Це на викид. Дошку можна залишити, потім відреконструювати. Ходунки. От. Так. <clears throat> Щит. Трошки його повело, але є дуже зручні судові стільці. Коляска. Це вже відсортоване сміття. Полиця. Ну, зараз її, до речі, саморобна. Я її якраз і повішу, буде ще додаткові. От. От. Три телевізори. Обігрівач, це все на викид. Ще стільці. От. І тут купа сміття. Телефони. Оп. Хочу. Шпалери. Цікаво, звідки їх привезли? З Білорусі? Ну, написано, не знаю. Не знаю звідки, але, коротше, все, скоріше за всього, на викид. От. Або спалити. Ну, бумагу спалено. От. Що можна відмити, відмиємо. Що не можна відмити, треба викидати, тому що воно все заплеснівіло, з цим працювати або використовувати це взагалі, не, мабуть, просто не варто. От гарне одіяло колись по дурості теж туди кинули, і воно тепер на викид. Що з ним зробиш? Воно, скоріш за всього, в якомусь моху, плісні. Краще таким не вкриватися.
Ну що, прибираємо далі. Ну, більше ніж півдня пройшло. Обіда поки не було. Але, а, що але? Все винесли. Все винесли. А, дружина те, що приєдналася, поки мала спала, бігала, робила. От. Виглядає це ось так. Як е, завжди було бажання зробити все за один день. А виявилося, що у нас отака чорна пліснява під лінолеумом, тобто, походу, все ж таки е, з-під низу йшла волога. Лінолеум, ясно, річ не пропускає вологу, тобто воно не куди не конденсувалось. Всі матраси, які були, їх було просто там тьма, матраси, якісь коври, доріжки якісь, воно все було вологе, таке вогке, і все, що ну, знаходилось металеве на них, воно пліснівіло, ну, тобто ржавіло. І так загально, ну, тобто воно вивітрюється. Звісно, що е, цей зараз я якийсь білізною пройдусь, наприскаю, поприскаю, але бачу отакі от речі. Не знаю, наскільки це критично, чесно кажучи. Ну точно я зараз це переробляти не буду. От, скоріш за всього, просто перейдусь білізною або, ну, хлоркою якоюсь там щось потравлю, потім е, приїду з чимось, що якраз проти грибкове, також пройдусь. От. Е, так, що у нас тут ще? Є тріщинки, вони є з кожної сторони. Ну, я так розумію, що от вона якраз проходить і отак от іде. І тут її нема, а отут от там, де в, в кут пішла, от вона також дала тріщину. От, знову ж таки раз, оп, і вона пішла тріщина. Ну, я думаю, що там ще пару років не завалиться, переробляти я прямо зараз не буду, у мене нема такої мети. Із цікавого ще знайшов обухівські вісті.
дванадцяте січня дві тисячі восьмого року. Радіємо родженню Спасу світу цього. Спасу світу цього, Господи. От. Микола Бердяєв, є тільки одна країна, де мене не знають, це моя батьківщина. А, так, енергозбереження – один із найважливіших шляхів для благополуччя в комунальній сфері. Перерахунок пенсії, кому, скільки, коли. От. Так, що? Ну, коротше, не зрозуміло, що. Так. Обухівський вісник. Ну, добре. Ладно, зараз пройдусь білизною, і хай воно сохне, висихає, провітрюється. От. Можливо, ще поличку сюди сьогодні зроблю. От, хай висить. Так що поки воно як є, потім, якщо що задує десь піна, а тут вже ж нічого накривати не треба, хай воно гуляє, то есть йому треба сохнути, тому що воно все сире і йому просто жопа. Двір майже пустий. Сміття, <clears throat> сміття, конечно, труба, дофіга його. От. Ну, матраси, лінолеуми, все, що під ним, ну, коротше. Все. Повиносило телевізори, поки я сховав, може комусь віддам, якщо вони будуть потрібні. От. З цим нічого поки не буде, навіть якщо піде дощ, намокне, висохне і все буде добре. От. Опа. Так. Тут білизною, чи якось там називається, я її посипав. Ця, цю трубу я не чіпав, тому що зараз зіб'ю її, потім щоб валиться все. От. Тут одна поличка є, друга поки нема. <clears throat> От. Таке, щоб не вкрали, закинув. То хто знає, во дворі будуть зараз побачити багато пакетів. От.
Так що так. Дякую, що додивились. Як обіцяв, поки сьогодні приступив саме до цього погреба. Як ті, хто мене знає, посміхаються, коли я кажу, за день я все зроблю. Тут ще, мабуть, ще не день. Наступного разу треба буде обробити від плісняви і потім вже заносити, но і подумати, можливо, і треба якісь віконце, щоб був, ну, був якийсь протяг, щоб просто продувалося воно. Так, ну і лінолеум тут внизу досить погана ідея, як виявилося. До речі, ось тут ями нема, і тут все класно. Тобто тут теж був лінолеум, але тут нічого не цвіло, тому що нічого не тягнуло. А там яма, все, все ж таки, все, там з тієї ями йде земля, йде прохолода, йде конденсат, і от що ми бачимо, от яка історія. А тут, а тут нема, тут все чисто. Тому щось ставити там точно не треба. От. Можливо, навіть на якісь там кирпичики щось поставлю по полички і буду складати. От, воно буде продаватися і все буде нормально. Все. Знову ж таки, всім дякую. Підписуємося, ставимо лайк. Вам, е, вам це там тільки один раз княпнути, а мені приємно. Все, пока.